Ваш колега, порушуючи правила дорожнього руху, запаркував, а ви з вашим е, напарником чи колегою покриваєте його. А зараз ви намагаєтесь мене тиснути і маніпулювати.
Як зрозуміти покривайте? Що ви маєте на увазі?
Ну, те, що ви не, ну, не притягуєте до відповідальності зараз.
Дивіться, в мене немає повноважень винести громадянину постанову, розумієте?
І зараз, і, за, і, за, і зараз намагаєтеся ви це все, е, ну, на- намагаєтесь маніпулювати. Не заходьте, будь ласка, мені за спину.
Ну а чого це?
Ну, тому що мені, мені дис- дискомфортно.
Заборонено? Мені теж дискомфортно.
Ну, дискомфортно відіть.
Так що робити?
Навіщо ви за спину мені заходите?
Ну а чого ви тут ходите?
А що?
Така процедура.
Танцюєте? Так не танцюйте, станьте на місце.
Я собі я ходжу, я маю право згідно Конституції.
Дивіться, пане громадянин України, це міри особистої безпеки.
Ви маєте право.
Так я стою лицем до вас, не треба. Я вам чимось по, по я по я вам.
Дивіться, я не знаю, що у вас в сумці. Я не знаю, що у вас в сумці. Може, там граната.
Давайте, давайте двох свідків, е, протокол е, огляду речей, я вам зараз все показую.
Дивіться, зачекайте, я вам не сказав нічого про
Що ви ще говорите?
Ну, так ви кажете, у вас є підозра, що в мене в сум...
огляд речей. Я вам кажу, це особиста безпека ваша і моя.
У вас є пі... У вас, у вас є підозра, що в мене заборонені предмети?
У мене немає доказів, що у вас цього немає.
Ні, я дивіться, не треба заходити за спину. Я просто знаю, що громадянин.
Представ. Представтеся.